Екошопери з гуцульським принтом, тематичні аксесуари, картини та ікони, а також розписані гільзи з фронту.
Дуже символічно зараз теж.
Це та інше виставили на продаж волонтери громадської ініціативи «Галичини» задля підтримки Збройних сил України.
Свічку несе це світло через ліс до людей в темряві, щось таке.
Вони створили онлайн-крамницю, де можна придбати сувеніри з українською символікою.
Це авторські роботи в зв'язку з війною.
Реалізувати цей проєкт волонтерам допомогли митці не лише з Прикарпаття, а й інших регіонів, говорить Людмила Лінник.
Мені ця червона блузка з принтами. Ну, вона вони замовляють онлайн, а приходять забирати, щоб не платити. Якщо, наприклад, говорити про серію цих шоперів, це авторські роботи. У нас є тут кілька таких принтів, ось такі за мотивами гуцульських ліжників, вони такі називаються «Скарби Гуцульщини». Тут килими і ліжники наші карпатські. Оксана, художниця, дуже їх любить і багато за цими мотивами малює. Інші – це ось така серія з берегинями, такі ляльки-мотанки, українські берегині. Ось їх є теж тут. Такі вони дуже-дуже гарні, дуже цікаві, дуже естетичні.
А це шеврон 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», виконаний у техніці мозаїка.
Ні, це створив Олег Дунаєвський. Він, власне, в нього студія мозаїка.
Його створив митець Олег Дунаєвський. Волонтерка Людмила Лінник каже, шеврон вже проданий. Натомість у магазині можна придбати розписані гільзи з фронту. На них зображені роботи художника Нікіти Тітова. Цей задум допоміг реалізувати реставратор Валерій Твердохліб. Усі вторговані гроші з продажу цих сувенірів волонтери витратять на закупівлю дронів для військових, каже Людмила Лінник.
Наша крамничка створена не тільки для підтримки Збройних сил України, але й для підтримки українських митців. Українське мистецтво зараз затребуване і в Україні, і в світі, але тим не менше всім складно зараз. І якщо в нас є така можливість підтримати українського автора ще й в такий спосіб, то ми з великою радістю це робимо. Ну, зокрема, наші товари, вони продаються переважно в Україні, але ми відсилали і за кордон багато куди, і в Америку, і в країни Європи, і навіть одну посилку ми відправили навіть в Австралію. Це теж такий, знаєте, дуже символічний момент, такий свого роду об'єднання українців навколо якоїсь ідеї.
Волонтери допомагають армії з 2014 року, каже представниця громадської ініціативи «Галичини» Леся Качурова. На фронт бійцям вони закуповують військову амуніцію та автівки. Для цього організація проводить не лише збори коштів, а й різні благодійні аукціони. Зокрема, й створили мистецьку крамничку, щоб заохотити українців допомагати армії, говорить волонтерка.
І на сьогоднішній момент ми привезли 122 автівки, це є різні автівки, абсолютно. Це є, в основному це є джипи, пікапи, рамні, повнопривідні, але є багато у нас карет швидкої допомоги, евакуаційних машин, вантажних машин. Так як ми такі вже старі волонтери, ми розуміли, що допомога населення припиниться, швидко припиниться, спаде, припиниться, і тому ми були десь частково готові до цього, тому ми стараємося проводити такі акції, щоб залучити додаткові кошти, тому що, ви розумієте, те, чим ми займаємося, не є дешеве.
Зробити замовлення можна онлайн на сайті крамниці або ж прийти до офісу волонтерів. Покупцям з інших міст чи країн сувеніри відправляють поштою. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.